Доброго дня ще раз, підписчики, гості мого каналу такого новенького, скромненького. Нічого серйозного, без заморочок, як то кажуть. Да. Що я хочу показати вам? Е, свинка вранці, ну як вранці, ноч, м, в нічний час опоросилася. Тяжкий опорос був, але ж е, ми знали, що він буде тяжкий. Ми до цього готовилися і, в принципі, допомогли їй, прийняли, розпоросили її. Тепер наша задача зберегти як саму свиноматку, так і е, малечу її. В принципі, ну, дітки такі, ну, непогані. Я не скажу, що я щось думав, що вони будуть крупніші, так як е, покривали ми її дюрком. В Андрюха я замовляв тьоски, як то кажуть, да? Але, ну, непогані, в принципі. Вони наші, вони є вже, і це вже є добре, да? Залишилось їх тільки, щоб свиноматка відкормила. М, А ми допоможемо вже їй медикаментозно та предстартовим комбікормом, тому що, ну, не потрібно її нагружати, вона первістка. Звісно, жел- ба- бажано, щоб вона трошки скинула вагу, але бачите, її навіть ось зараз вона наче й корми її, а її все одно судороги ковбаси. Почнемо з того. Е, Після опоросу ми також вкололи їй окситоцин, вона, е, вона щистилась, місце вийшло, виходило частинами. Деякі частини взагалі приходилось доставати. Але я, я цього не заснімав, не бачу в цьому такої необхідності, та й, як там товариші підказують, ну, щоб YouTube не заблокував, як то кажуть, та й таке. Тобто, те, що не дуже естетичне, да? Це я, ну, не показував ці елементи вже. Це хай так буде, як є. Кому потрібна буде допомога чи підсказка, той може мені позвонити, там, написати у Viber, нічого страшного, чи, тел- чи Telegram, чи будь-який месенджер взагалі. Тобто, номер мій є, в описі буде, тобто це не є проблемою. М, Але ви е, зрозумієте, що в будь-якій ситуації, там, у мене ви будете консультуватися, чи, ну, в будь-якої особи, да, кінцевий результат і кінцеве рішення приймати саме вам.
Ми можемо зараз насовітувати вам, ну, такого, що просто капець. Але ж все одно вам прийдеться це робити. Як не крутить. Тому, ну, зважайте на це. І якщо ви бачите, що, ну, порахуйте, да, ви там спарували такого-то числа. Як, наприклад, да, по цій свиноматки, да, на прикладі вже двадцять дев'ятого ми її покрили. Очікував я з сімнадцятого, а, сімнадцятого одинадцятого це був контрольний, типа, що вона не перекинеться, передивилися. Тоді вісімнадцятого нуль другого я вже очікував опорос з даже шістнадцятого, сімнадцятого, я вже його чекав. Я вже скупився, лампочка в мене світила, антибіотик, в мене все вже було, в мене був окситоцин, в мене все було. Повірте, коли ви, ви наче і не спите, ви ходите до неї, дивитесь, хочете їй допомогти, а у вас просто банально немає окситоцину. Що ви зробите? Ну, вночі, я не знаю, це, ну, може, у вас, звісно, є такі друзі у ветлікарні, ветаптеках, да, що ви нам, ви пішли, ви прокинулись, або там завели будильник з дванадцяти до двох, у два встали, там в три ночі, в чотири, чотири часа ви розумієте, що вам потрібний окситоцин. Ви ж не поїдете в чотири-п'ять утра е, по окситоцин, да? Звісно, чи так само антибіотик, чи ще будь-що, чи кровозупиняючий засіб якийсь. Тому все це у вас повинно бути. Готовтесь і, ну, щоб у вас все було, щоб ви були готові до прийняття опоросу, щоб ви могли її, свиноматочку розродити, допомогти їй. А так, ну, якщо це все робити на, і пускати на самотьок, ну, навіщо взагалі тоді тих свиней тримати? Ну, не морочте голову ні собі, ні тваринам. Пойміть мене правильно. Якось така ситуація. Так. В принципі, ну, да, в неї, бачите, підтрушує, але що по поводу свиноматки? Я її колов після антиокситоцин. Оце вже ось, зараз там п'ять десь, не п'ять годин, а десь чотири часа. шістнадцять нуль нуль вколов окситоцину ще кубик. Також тоді ще вранці ж я вколов їй амоксициліну двадцять п'ять кубиків. Трошки з запасом, хай більше буде, я вважаю, тому що я туди залазив. Хоч і руки мив, хоч і те все, нема в мене перчатки, ну, я так достаю. Поки так. Але ж теж ви зрозумієте, що, ну, от, По поводу доставання. Ну не так воно так просто, я так сказав, достаю. Да, але повірте, себе навіть просто треба перебороть на те, що ви залізете їй туди і будете щось там робити. Повірте, ну, блін, ну важко. Якщо б мені там пару років назад сказали: "Андрюха, ти будеш поросят доставати із свиноматки", ну, я б ну, ну, самі розумієте, да? М, Якось так. Тоді я її вколов, е, окрім ок- амоксициліну, я її е, вколов анальгіну три кубика. Ну, дивимося, я ж кажу, наче годує, рохкає, як корме. Але все одно її трошки підтрушує, підкидає. Самі розумієте, що свиноматка, батько в неї термінальний хряк, Макстер, да, там, тобто вона сама по собі, ну, потужна дівчинка. Зверніть увагу на те, що свиноматок я кормлю на нормі, я її забрав із основного стада, вів її, злучив у цій клітці, да, тобто останні чотири місяці, навіть і раніше до цього, вона на нормі. І взагалі раджу всім свиноматок держати на нормі. Тому що якщо вона розжиріє чи ще щось, ну, у вас нічого не вийде. А так, в принципі, дивіться, сосків їм хватає, в неї вісім пар. Хоча теж я, ну, свиноматка Макс, типа от Макс, з-під Макстера і мамка Ландрас, а вісім пар сосків. Ну, подивимося по молочності, що вона, як вона буде відгодовувати. Тобто вже ж будемо дивитися по факту, що ми маємо. Зважимо, може, ну подивимося. В принципі, я ж кажу, я не женусь там за якимось там мега результатом, але хочеться, щоб свинки себе гарно почували, швидко набирали вагу і була максимальна конверсія корму. Якось так. Тепер також дивіться. Сьогодні поїхав, переживаю, ну все одно поїхав. Купив я, ну, у нас в строїтельному магазині. І звісно, купив, також купив клей для плитки. Саме цим клеєм я ось не буду ставити на. Ну, поставлю на паузу, пізніше розмішаю, промажу, де є дірки, дірочки, да, в підлозі, для того, щоб можна було відлучити поросятка. Тому що цей час вже підходить і треба підготувати, щоб все було рівненько, чистенько. Тому зараз я поставлю на паузу, попідчищаю тут, попідмазую, замішаю е- плиточний клей. Там він двісті третя марка, на ньому мішочок. Ну, на, нас на розвес, тому що, ну, мішок мені не потрібний, да? Мені там попідмазувати, та й все. Навіщо все це проводить? Також стосовно ще цього опоросу хотів сказати, е, малишам я вже поскушував е, зуби, клики, покупірував хвостики. Тепер залишається нам в три дня проколоть залізо.
В одинадцять повторимо і покастрируємо, там подивимося, з третього по шостий день уже покастрируємо. От такі, бачите, красавчики. От такі діла. Добре. Е, поставлю на паузу, покажу, як зроблю ще, заснімем, щоб вже все в одному відео було, та й все. Не будемо розкидати на кучу відео, це не потрібно. Не прощаємося. Так, продовжуємо відеосйомочку. Дивіться, що нам треба. Замісили ми е- клей для плитки. Взяли, ну, для цвітів поливалку, зараз, щоб промочити. Віничок і обичний мастерок. І зараз ми подивимося по, по, по підлозі, де можна що підмазати, щоб було більш-менш рівніше, щоб вони не ковирялися. Може там по стіні подивимося, ну там така вже. То вже, е, бачите, ну там виямки такі. То вже влітом, як буде можливість заколотити раствор цементовий, цементно-піщану суміш, тоді вже будемо це робити. Але зараз, щоб менш вони їм було дериться, то ми зараз пройдемося, попідмазуємо, як то кажуть. І по тій клітці я так само покажу, що ми зробили. Добре, не прощаємося, ставимо на паузу поки. Так, попідмазували ми трошки підлогу. <clears throat> Тепер цій. Тут теж також трошки, де такі були незначні дефекти, але нічого страшного. Завтра, ну хай там пару днів підсохне, потім ми будемо вибілювати. Пробілимо, підсушимо, закидаємо дезосан Вігор кліточку, вона два-три дня ще постоїть, і потихеньку днів там сорок будемо дивитися по самопочутті мошки тієї, будемо вперше тієї забирати, тоді пізніше, через деякий час тієї. Будемо відлуч... відлучку проводити. Це ще важливо. Бачите, вони вже просто не вміщаються там в доміку. <laughs> Одному прийшлося вже один майже на вулиці, а інший взагалі на вулиці спить. Трішки, ну да, сказати, сказати, що вона дуже похудала, ну я не скажу, але трішки да, і зігнали, ну хай, хай смокчуть, нічого страшного. Легше буде нам її покрити. Да, за цю я все одно розпоросив, наче корми, наче те, ну будемо дивитися, я ж кажу, все рівно переживаю. Як би не було, але опорос це завжди важко, це завжди кожен опорос це якось він по-новому проходить. Десь якісь нюанси, тонкощі, десь все, і, ну, капець. Дякую всім людям, які коментували, які підказували там по різним групам. <clears throat> Дуже дякую, тому що, ну, я не ветврач, я не це, я самоучка. І робимо Так як нам підкаже шосте чуття і певний невеличкий досвід. Ну і дуже ваші поради допомагають всі, хто ну, по різних і групах, і в коментарях. Всім дуже велике дякую. Добре, не будемо розтягувати дуже відео, і так трошки вже цей. Всім гарного вечора. Всього найкращого. Будемо спостерігати далі за цією вже малечею.